Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск. І це випуск для того, щоб ми знали, що спланувати з 23 по 26 листопада 2023 року. В першу чергу розглянемо аграрний гороскоп. 23 та 24 місяць буде в знаці Овен, але 24 буде перехід місяця із знаку Овен в знак Телець о 22 годині 28 хвилин. З 19:40 це місяць без курсу. Що у нас залишається чисте? Чистий час 23 і 24 до 17 години. Можемо пророщувати насіння для салатів, а також проводити підзимовий посів насіння пряно-ароматичних культур. До речі, можна 24 після 22 години 30 хвилин посіяти уже, хто якраз вночі буде вільний, посіяти насіння вершків та еустоми. Більш детально ми зараз будемо розглядати, що 25-го можна зробити. Тут небагато залишається часу, але можна це зробити, якщо є бажання. Розсаду не турбуємо 23-го, 24-го, тільки після 22 години 30 хвилин можна працювати з розсадою. Квіти та кімнатні рослини, захист від шкідників та хвороб дуже актуальний, а після 22 години 30 хвилин можна поливати та підживлювати всі рослини. Для поливів 23 дні не проводимо, вони без користі 24 до 22 години 30 хвилин, а потім вони вже будуть якраз ефективними. Так як і підживлення не проводимо 23, 24, тільки після 22 години 30 хвилин. В саду робимо притінення хвойних рослин, там, де вже холодно, і проводимо захист від зайців та гризунів. Наші садові рослини треба обов'язково закрити, заховати від цих шкідників. Зелені операції не проводимо, це у нас друга фаза, скоро повня. Збираємо врожай, якщо десь є, то і робимо заготівлі, якщо маємо що заготовляти. Квашення овочів 23-го не проводимо, 24-го після 22 години 30 хвилин починається сприятливий час для квашення капусти. Настоянки готуємо і 23-го, і 24-го, і збираємо лікарські рослини. Зараз копають корінці деяких лікарських рослин. Риболовлю не плануємо, для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб, та 24-го після 22 години 30 хвилин уже поливи та підживлення.
Далі у нас період в тільці 25 та 26. Але з 11 години 16 хвилин ранку починається напружена така енергія спаленого шляху місяця і буде продовжуватися 26 і 27 у нас повня. Тому у нас до 11 години ранку 25-го є гарний час для того, щоб провести посіви вершків. Були питання про огірки, помідори і інші культури овочеві можна, і квіткові, і питання були по насінню еустоми. Теж до 11 години ранку, будь ласка, це треба зробити, посіяти. Також до 11 години ранку працюємо з розсадою, потім вже все, не працюємо. Для квітів та кімнатних рослин. Поливи та підживлення. Підживлення беремо 50%, тому що в нас повня поряд. І для тих, хто хоче кімнатні рослини пересадити, перевалку зробити, будь ласка, до 11 години ранку 25-го. І у нас залишається 26, тут поливи теж цікаво, то поливи ввечері завершуєте, а підживлення вранці робіть його. Поливи для всіх рослин у нас 25-го тут і підживлення все нормально, а ось 26-го поливи можна ще ввечері зробити, а вранці треба завершити підживлення. В саду до 11 години можна посадити саджанці садових рослин. Це там, де гарна погода. Якщо ви отримали по пошті уже саджанці та запізно, і погода у вас не сильно добра, то посадіть у відра, в якісь горщики, посуду, і потім вже навесні пересадити, коли буде тепло, як розсаду. Можна таким чином робити. Ми теж таке робили в минулому році. До 11 години ранку 25-го. Або відкритий ґрунт, або горшки, відра. І поливи підживлення також там, де є можливість це робити, є необхідність. До речі, поливи та підживлення у нас залишаються, як і для всіх рослин. У нас буде в саду поливи до вечора, а підживлення вранці. Зелені операції не проводимо повня вже поруч. Збираємо врожай, заготівлі робимо, квасимо капусту або гриби, в кого що є. Настоянки готуємо і збираємо лікарські рослини. Риболовлю можна запланувати, це телець. Для кімнатних овочів актуальні 25-го поливи підживлення вся доба, 26-го підживлення у нас вранці, поливи увечері включно. А тепер розглянемо наступну рубрику, яка називається «Місяць для будинку для здоров'я». Також на цей період з 23 по 26 листопада 2023 року. В першу чергу ми розглядаємо завжди енергії.
Енергії тут дуже напружені. У нас і Сонце, і Марс в цей період заходять в знак Стрілець, це знак стихії вогню, і це знак вогню Овен 23 до 4. Починається спалений шлях місяця. Дуже-дуже напружений час, тому ми на цей час не плануємо початок справ, нових якихось проєктів. Ми в цей час пробували це зробити, але буквально день-два цей проєкт ніби починалось дуже добре, а потім він дуже швидко просто зупинився і пропав. Тому, знаєте, це більше схоже на як такий спалах, і все. Спалахнуло, освітило і далі вже темнота. Тому не плануємо на цей час ніяких нових справ. Але можна купувати дорогі речі 23, 24 до 18 години тільки. І 25 до 11 години можна купувати дорогі речі. Далі, будь ласка, не плануємо. Йдемо в будинок, груба камін у нас 23 до 24 можливі пожежі. Будьте уважні з вогнем і не тільки. Не можемо планувати в Овні стрижку волосся. Нагадаю, що саме в Овні якраз під ударом знаходиться голова і всі органи, що в голові і на голові. Тому не плануємо стригти волосся, не плануємо стригти нігті, не фарбуємо волосся. Це знак стихії вогню, горять волосся. Але мити волосся можна, сауну не плануємо, голова під ударом, там і тиск, і нервова система під ударом, догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо. По ведичній астрології очищення організму способом Екадаші можна 23-го, а 24-го прадош називається очищення організму. Рукоділля не плануємо, дуже велика напруга з головою і роботи дуже складно проводити. Для тіста треба трохи більше рідини, це знак стихії вогню. Прання, прибирання неякісне, тому не плануємо, але можна ремонтувати якісь роботи ремонтні проводити, гарний буде результат. І привітрювати речі, якщо дуже добра сонячна і вітряна погодка така. Йдемо далі, а далі у нас буде груба камін в 25-26, це вже період знаходження місяця в тільці, знак стихії землі. Дим, буде дим, будьте уважні. Можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся, ось гарний час до 11 години, до моменту розпочатку спаленого шляху місяця, 25-го. Далі вже ні. Мити волосся можна ці два дні, сауну можна тільки до 11 години, якщо у вас немає проблем зі здоров'ям. А далі вже ні. Догляд за шкірою, це маски. Маски 25-26 гарно працюють. Очищення шкіри та очищення організму не плануємо на ці два дні. Рукоділля дуже гарно в тільці. Тісто норма по рецепту. І ось коли можна запланувати прання та прибирання. Дивіться, як Співпадають у нас субота-неділя, вихідні, і можна зайнятися прибиранням та пранням, і буде добре все. Але не плануємо ремонтні роботи та не плануємо на цей час провітрювання речей. А тепер про здоров'я. 23 та 24 листопада 2023 року буде знаходитися місяць, зростаючий місяць перед якраз повнею. Це Овен. А в Овні вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові. Вразливі, дуже вразливі очі і зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. Тому не можна проводити операції ще й на очах і перенесіть похід до стоматологічної клініки. Це я нагадую для того, щоб тим, хто хоче планувати похід в стоматологічну клініку, щоб ви вже це знали точно. Були такі питання, я відповідаю вам. В цей час, тобто 23 і 24 листопада, буде відбуватися загострення радикулітів, ревматичних болей, можуть турбувати грижі хребта, артрози, остеохондрози. І тепер ви розумієте, чому не можна в цей час йти в сауну, планувати навіть не треба цей час сауну і чому не можна стригти волосся. Як бачите, все зв'язано з нашою головою. Далі у нас 25-26 листопада буде місяць в знаці Телець. Спалений шлях місяця, складний період. В цей час до всього ще й будуть вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик та нижня щелепа. А раз нижня щелепа, то і зуби. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. Не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто може турбувати атеросклероз і тромбофлебіт. Причому загострюється ще й до всього ішемічна хвороба серця. Будьте уважні до шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. І будьте уважні, повня попереду, тому бережіть себе, бережіть себе і своїх рідних, і близьких. Знаходьтесь в мирі, в гармонії, в спокої в ці дні.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.